Виконуємо номер 923 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Перевір, чи є перше число кратним другому. Завдання перше 810,5, завдання друге 1036,45 і завдання третє 4144,37. Для того, щоб число перше було кратне другому, необхідно, щоб перше число ділилось на друге без остачі. Виконуємо ділення першого числа на 5. 810 ділимо на 5. Виконуємо ділення куточком. 8 ділимо на 5, беремо по одному. 5 на 1 – 5. Виконуємо віднімання в остачі 3, зносимо 1. 31 на 5 беремо по 6, 6 на 5 – 30. Виконуємо віднімання в остачі 1, зносимо 0. 10 ділимо на 5, беремо по 2. 2 на 5 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, при діленні числа 810 на 5 ми отримали число 162. Число 810 ділиться на число 5 без остачі, тому 810 є кратним числу 5. Записуємо висновок. Число 810 є кратним числу 5. Переходимо до виконання другого завдання. 1036 і 45. 1036 ділимо на 45. Виконуємо ділення куточком. 1036 на 45. 103 ділимо на 45, беремо по 2. 45 помножити на 2 буде 90. Виконуємо віднімання в остачі 13, зносимо 6. 136 ділимо на 45, беремо по 3. 3 на 5 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 3 на 4 – 12, да 1 – 13. В остачі 1. Отже, при діленні числа 1036 на 45 ми отримали неповну частку 23 і остачу 1. Можемо зробити висновок, що число 1036 не є кратним числу 45.
Запишемо висновок. Число 1036 не є кратним числу 45. Переходимо до виконання третього завдання. Виконуємо ділення 4144 на 37. Виконуємо ділення куточком. 41 ділимо на 37, беремо по одному. 37 множимо на 1 буде 37. 41 відняти 37 буде 4. В остачі 4 зносимо 4. Знову беремо по одному, 1 на 37 – 37. Виконуємо віднімання в остачі 7, зносимо 4. 74 на 37 беремо по 2. 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 3 на 2 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, вийшло 112. Можемо зробити висновок, що число 4144 ділиться на 37 без остачі, отже, 4144 є кратним числу 37. Записуємо висновок. Число 4144 є кратним числу 37. Номер 923 виконано.